Друзі, привітик! У мене є одне цікаве питання. У всіх такі собаки, якщо, наприклад, я біжу, то Роська за мною зразу побіжить. От дивіться, Роська. І вона вже за мною мчиться. От ця мчолка. Росі, до мене. До мене. Давай, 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 до мене, до мене, до мене. Роська, давай до мене. Давай, що ти? Вона дуже втомилася. Молодець, ідемо поп'ємо водички. От у вас також само чи ні? Напишіть мені в коментарях. Будь ласка, я вас дуже прошу підписуватись, тому що, ну, зараз мало хто підписується. Дуже складно викладати контент, якщо ніхто не підписується. От за тиждень не одної підписки. Будь ласка, підпишіться. До речі, буде трошки рідше відео, тому що я прихворіла, тому вибачаюсь. Буду старатись 3 рази на тиждень, але не знаю. Росі, попий водички. Вона траву їсть. Іди сюди. Траву вона їсть. Добре, всім дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь. Будь ласка, я вас дуже прошу, підписуйтесь. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд і всім па-па. Ще раз прошу, підписуйтесь.